Усім привіт! Як тільки стає прохолодно, ми все частіше чуємо про хвороби. На вулиці чується відомий вираз. Тільки пішли в школу чи в садок і одразу кашель, закладений ніс, температура, слабкість. Звичайно, матусі одразу починають лікувати свою дитину. Вітаміни, противірусні і ще багато іншого, аби полегшити цей стан. Навіть такий відомий вираз, як самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, не зупиняє нас у бажанні допомогти дитині. Отож сьогодні про застуди та як їх правильно лікувати. Про застуди сьогодні говоримо з сімейною лікаркою Аліною Волківською, а також мамою Світланою. Вітаю, дякую, що прийшли.
Дякую за запрошення.
Світ, не буду, напевно, тебе питатися, чи хворієте ви, тому що знаю, що діти, якщо є діти, вони хворіють. Правда?
Як кажуть, вміємо, знаємо, практикуємо <laughs> постійно кожен рік.
Аліночка, у вас теж маленький синочок хворіє також?
Звичайно, як і всі діти, тому що діти, вони знайомляться з багатьма вірусами, і для нас якби важливо, наскільки діти хворіють, бо вони можуть хворіти до 12 разів на рік, це умовно кожного місяця вони можуть хворіти. А важливо, як вони хворіють, в залежності від того, як проходить симптоматика. Якщо це там звичайний нежить, там прокашлювання, там кашель, нежить, температура, і немає там ускладнень, таких як там отити, пневмонії, то тоді вже, да, це вже трішки по-іншому розглядається.
Угу.
І, відповідно, дивимося по стану дітей, і ми там ніколи там не лікуємо там окремо там симптоматику від дитини.
Угу. Аліночка, ну ви щойно сказали, що до 12 разів, тобто дитина хворіє, це нормально. Ну а чому так часто діти хворіють? Тому що, наприклад, у мене зовсім нещодавно син пішов в школу, не пройшло і тижня, і він вже прийшов, і він вже був хворий. Ну, чому так трапляється, що діти от настільки часто хворіють?
Я інколи, як батькам пояснюю, що у дітей вони народжуються, імунна система знайомиться з усім, що її оточує. І тому навіть інколи батьки задаються запитанням, що дитина там 2, 3, 4 місяці, 5 місяців ніде ні з ким не контактує в залежності, але дорослі контактують з навколишнім світом, і їхня імунна система вже з багатьма вірусами ознайомлена.
Угу.
Інколи дорослі там можуть бути якесь таке першіння в горлі, незначне якесь таке відчуття закладеності носа, а для дитини це вже може бути імунна система розуміє, що ага, це щось новеньке, треба з ним знайомитися, відповідно, вона починає реагувати, і у дітей може підвищуватись температура тіла, а в принципі може і там бути там мінімальна, там, бо до 37,5 це нормальна температура тіла.
Угу.
Може бути там 37,7, 37,8, і, ну, типу, вже імунна система по-своєму вона розпізнає і реагує. І так само, чесно кажучи, я, коли в мене була там певна перерва між прийомами, коли ти починаєш знову працювати, твоя імунна система така, ага, да,
Угу. З хворими людьми.
Да.
потрібно так тримати більше тонус, і ти починаєш так само трішки хворіти, а потім проходить певний період, і ти вже такий трішки стійкий <laughs> стаєш до цих всіх вірусних інфекцій, бо, ну, їх є купа, якби, ну, їх там більше 200 вірусів. Да, інколи за симптоматикою ми можемо запідозрити, який це може бути безпосередньо вірус, але зазвичай лікування лише симптоматичне.
Угу. Свят, ви тут зараз вже період навчання. Алічка твоя, я знаю, що вона в садочку.
Ну, поки що, ну, як кажуть, ходить болячка якась в садочку, в школі, але мої ще тримаються. Ми на наступному тижні їдемо просто <laughs> відпочивати. Я тримаю кулаки, що тільки потерпіть трошки, і пару днів лишилось, і все.
Це інколи буває, що кудись потрібно їхати, і діти от хоп і захворіли.
Ну, відчуваю, не знаю, чи це організм відчуває, чи це на фоні, що всі хвилюються, всі кудись збираються, і, може, імунітет трошки зменшується.
<laughs> Да.
І тільки раз, і хвороба зразу.
Це мама просто переживає, да. Ну, воно загалом так і виходить, коли ти дуже, от, дуже щось дуже хочеш і дуже так намагаєшся тільки-тільки, щоб не зараз, не зараз, воно раз і зараз. Але все буде добре, ми віримо і <laughs> бажаємо вам, щоб ви гарно відпочили.
Дякую.
Свят, ти якось профілактуєш от своїм дітям, особливо в цей такий період загострення?
Чесно, <laughs> я, мабуть, погана мама, але ну, те саме харчування, в принципі, ніяких, ну, вітамін Д даю, допустимо, але так, щоб вони дуже з вересня чи з серпня почали активно щось приймати, то такого немає.
Угу.
Не знаю, чи це добре, чи погано, ну немає.
Ну, мені здається, що ти, напевно, ти не погана мама, ти, напевно, нормальна мама.
Да,
<laughs> Правильно.
Я називаю це будемо вирішувати проблеми <laughs> по мірі їх поступання.
хороша мама, все.
Ну, правильно. Алін, от що ви скажете, багато хто рекомендує там імуномодулятори якісь давати, там закапати носик, особливо, якщо це маленька дитина, от вона не буде хворіти, тому що імунна система буде працювати активніше. Що ви скажете стосовно цього?
Ну, я дуже знову працюю, маркетинг дуже працює, і все, ну, чесно, налаштовано на батьків, тому що всі, ну, якомога хочуть
Ну так.
Щось зробити.
зробити з дитиною.
Да.
Мені здається, щоб навіть би продавали просту воду, то батьки б давали би просто там би написали, це там допомагає до всіх вірусних інфекцій, батьки б вірили б і давали б, і бачили, багато хто бачив би результат. Стосовно, ну, якби не варто давати те, ну, якби, коли, бо імунна система, вона, ну, вона вивчається, але невідомо, як вона працює. І невідомо, як той самий імуномодулятор може, що він може наімуномодулювати.
Угу.
Тому, якщо діти хворіють там з легким перебігом, і немає там тяжких ускладнень, або немає там супутніх там захворювань, там цукрового діабету, там інколи і, ну, враження імунної
Угу.
Угу.
системи може бути, що багато імунодефіцитів, то це вже ну, розглядається з лікарем, але ніяк, ну, якби імуномодулятори тут вони не зроблять там супер щось таке класне, тому що зараз дуже є багато і гомеопатичних засобів, і батьки вірять.
Ну так.
Ну, от знову таки профілактика, це може бути просте якби промивання носу сольовим розчином. Їх, ну, багато є торгових марок, і, в принципі, всі вони, якби, ну, і можна їх вибрати, але найкраще це проконсультуватися з лікарем, тому що, знову-таки, вони є різних концентрацій для різних умов, бо зараз почнуться вмикання і, можливо, там кондиціонерів, і опалювальний сезон, що слизові можуть бути пересихати слизові оболонки, а знову-таки, якщо слизова пересохла, десь можуть бути мікротріщини, це, знову-таки, більш сприятливе середовище для вірусу, тому що бо віруси, вони живуть в клітині, вони не живуть на поверхні, їх не можна змити, вимити,
Угу. Так, пересушене повітря. Розмноження. Угу.
Угу.
прополоскати, і там вони собі всі десь кудись там пішли. Ні, вона поселяється в клітині, і, відповідно, вже там вона проводить там, ну, яка в неї там програма, що вона там запрограмована, да, або буде сльозотеча, або там просто буде нежить буде вона, або там першіння, біль в горлі.
Свою роботу проводить.
Тому якби це відповідно вже вона ж там сама собі.
Тобто, ну, можна промивати розчином як варіант для мами, для того, щоб...
Да, для мами може, да, сольовим розчином, якби діткам до року це можна використовувати крапельки, вже після року можна використовувати спреї, да, але потрібно дивитися, щоб не були під тиском вони, тому що, знову, для дітей це може бути дискомфортно, неприємно, да, тому все чисто індивідуально, тому якщо є якісь там <clears throat> страхи, то завжди варто проконсультуватися з лікарем.
Угу. Спреї. Угу. Звичайно.
Він підскаже. Стосовно вітаміну Д, профілактично до 3 років він рекомендований по всім наказам, якби профілактично.
Угу.
В принципі, і дорослим можна приймати, але у дорослих часто бувають, ну, дефіцит вітаміну Д, бо його важко покривати з харчуванням, з там сонячним світлом, тому що, пам'ятаємо за сонцезахист, то, в принципі, доцільно і дорослим профілактично приймати, але інколи, можливо, там і лікувальну дозу треба приймати.
Угу. Угу.
Це все чисто індивідуально, ну, потрібно, да, проконсультуватись краще з лікарем, зрозуміти.
Угу. Теж проконсультуватися з лікарем. Що ви скажете стосовно вітаміну С? Я зараз буду сама себе діагностувати. Вітамін С потрібно давати чи не потрібно?
Ні, не потрібно. Знову, великі дози вітаміну С, вони не рекомендовані. Це такий був якийсь такий бум цього вітаміну С, що от великі дози.
Угу.
Ні, звичайно, якби в продуктах харчування, якби взагалі краще вітаміни брати з продуктів харчування.
Угу.
Є певні там вітаміни, які потрібно контролювати, той саме там залізо, бо його важко буває, ну, там, в залежності там від харчування.
Так.
А якщо у людини є збалансоване харчування, там немає якихось певних там станів, ну, там підозри, які можуть бути дефіцити, то, ну, не варто приймати.
Угу.
Краще пити, там, не знаю, полюбляєте там чай з лимоном, можете пити спокійно лимон, там, апельсин з'їсти або багато листкових зелені, там є вітаміну С, та сама брокколі, ну, якби можна брати краще з продуктів харчування.
Тобто, якщо ми, наприклад, бачимо у своїй дитині перші ознаки занедужання, там, наприклад, вона прокинулася і каже: ой, мам, у мене там горло першить, першіння в горлі, чи, наприклад, в мене нос щось там не так дихає. З чого ми можемо починати? Тому що, ну, якби затягувати теж не хочеться.
Ну, знову таки, взагалі на спостереження. Промити ніс, якщо є дискомфорт в носику, дати попити, ну, там, прохолодне або тепле питво, бо часто, в принципі, дітям, коли є біль в горлі, і дорослим допомагає морозиво, <laughs> та, якби, або щось холодне.
Угу. Суперлікування, до речі.
Да. Але буває по-різному, тобто, якби, все чисто індивідуально. Комусь, якби, на холод стає ще гірше, то зрозуміло, тоді ми можемо запропонувати, а вже все чисто індивідуально.
Угу.
Але дійсно, от, холод, він більше, якби, зменшує ось цей набряк, який от подразнює ці закінчення і больові рецептори, і, відповідно, може покращувати ситуацію. То можна запропонувати дитині там попити води дати, або там запропонувати, ну, якби, бо часто діти можуть відмовлятись від їжі, тому що, знову-таки, як нас дорослих, коли у нас є якісь ознаки вірусної інфекції, особливо закладений ніс, то нам особливо їсти, да, нічого не хочеться.
Ой, нічого не хочеться взагалі.
Так стосовно і дітей, тому якесь легке харчування, давати пити, ну і контроль стану в динаміці. Знову-таки подивитися, якщо є можливість залишити дитину вдома, ну, там день поспостерігати, можливо, це так одну, сьогодні все так, отакий стан, а на завтра вже трішки покращиться, ну, ситуація, і вже дитина зможе там відвідувати далі колектив. Але зазвичай, якщо вже хтось там захворів, то воно так поступово. Просто вже залежить від імунної системи, наскільки вона там або тільки поболить трішки горло, або там 2 дні може бути температура, і потім стан покращився, і все. Часто бувають залишкові явища, такі як там нежить, кашель.
Угу.
Ну, це вже він якби <laughs> може тривати тиждень, два, три, і знову таки на кашель медикаментозно краще не впливати, тому що ми завжди лікуємо стан, да, стан, а не, ну, ніколи не лікуємо окремо якийсь симптом від дитини.
Розріджуючи не потрібно.
Ми лікуємо захворювання. А кашель – це як захисний рефлекс, він очищує дихальні шляхи.
Угу.
І тут з усіма, бо навіть там одні рекомендації, ну, вказують до 4, зараз виносять, що до 6 років дітям не можна давати ніякі там засоби від кашлю, так, особливо тому, що кашльовий поштовх не сильно в них якби формується, і ми можемо, ну, якби, зробити гіршу ситуацію.
Відхаркуючи. Якщо дитина Наприклад, перші ознаки хвороби, я так розумію, там кашель, нежить, але без температури, але дитина активна і все нормально. Ми можемо її пустити до колективу? Звідти принесла, туди і несе?
Ну, в принципі, виходить, <laughs> що так, да.
<laughs> Можна?
Бо все рівно діти стають заразними там до, там, за 3, да, за 3, там, за 2-3 дні, ну, якби до початку якоїсь симптоматики.
Ну, раніше так, чим прояви.
Тому ми ніколи не можемо там вичислити, можливо, якісь там, як суперагентів, там, і одягатися можуть окуляри, якісь там, може, там будуть показувати там якісь зміни, що там є.
Угу. Всі червоні, цей зелений.
Да, <laughs> цей зелений. <laughs> Да.
Я зрозуміла.
Тому, відповідно, так.
А от потім, наприклад, після того, дехто просто з лікарів рекомендує потримати дитинку, вона ж ослаблена, потримайте її вдома декілька днів. Дехто навіть після хвороби ще дає цілий тиждень. Ну, це більш такі доросліші лікарі. Вони дають ще цілий тиждень, щоб дитина побула вдома і окріпла. Чи потрібно це робити?
Ну, знову-таки, ми, ну, типу, дитина не йде в школу, тому що в неї, ну, там, школа або садочок, бо її загальне самопочуття, ну, якщо в неї температура, то, ну, ніякі, ну, ніхто її, ну, да, не відправить, тому що, щоб хочеться з нею побути, і щоб її стан.
Звичайно.
А коли вона вже собі в хаті активно бігає, вона, якби, да, в неї там, ну, залишкові явища, як, ну, якби соплі, і соплі часто, кажуть, можуть, ну, якби спровокувати і кашель, да.
Кашель, так, нежить. Провокувати. Угу.
А часто у дітей може бути гіпертрофія носоглоткового мигдалика. І тоді в них оця проблема з нежиттю може там, ну, не так нежить, як соплі, воно може затягуватися.
Довго.
І тоді, відповідно, типу, на контролі з лікарем бути, бо часто садочки хочуть здорову дитину, а здорових дітей <laughs> не буває.
Угу.
<laughs> Да. Це може бути там світлий проміжок, там тиждень-два, і потім знову. Де ти вже батьки там бачать, або інколи вже там підкашляв, або ти чуєш якісь там, ти думаєш, все, скоро, оце тільки дивишся по температурі, да, що якщо дитина активно бігає, ну, якби, то зранку, в принципі, промити, ну, знову таки, в залежності від стану дитини, бо ніхто хвору дитину в садочок не відправляє.
Починає.
І дійсно, там можна день-два залишити дитину, поспостерігати за симптоматикою. Якщо вона собі там бігає, активно грається, ніяких питань немає, то, в принципі, можна піти до лікаря, лікар вже оцінює стан дитини і там видає довідку, і спокійно вже можна йти в дитячий колектив.
А як зрозуміти, що, ну як називається, до вірусної вже приєдналась бактеріальна інфекція?
Ну, це вже, ну, якби, зазвичай, якщо батьків турбує, то, в принципі, навіть можна в перший день оглянути там дитину, щоб зрозуміти, щоб потім дивитися динаміку і бути на контролі з лікарем.
Угу.
Але часто в перший день, ну, якби, сам, ну, не є воно таким інформативним, тому що тільки все починається, ти не знаєш, як воно, але для контролю, щоб в динаміці дивитися, да, це може бути корисно.
Можливо, ну, якби, як такі, якби можна запідозрити, це якщо, наприклад, дитина от був світлий проміжок, що все було добре, ну, якби там день-два добре, і потім батьки бачать, що знову починається підйом температури тіла, там, можливо, погіршуються якісь симптоматики, ну, симптоматика наростає, там змінюється кашель якось, характер кашлю, там частота дихання змінюється, або стан носової порожнини, що збільшується кількість виділень з носу, підйом температури тіла, або ще часто дітки можуть скаржитись на вушко, ну, бо у діток часто,
Угу. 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 Угу.
Угу.
що може ускладнюватися отитом, то тоді, скоріше за все, ну, якби знову на огляд, бо навіть буває, що у діток, які без там ознак вірусної інфекції, можуть бути і отити. Тому тут, якби діти, якщо там говорять, що там болить вушко, то варто, щоб звернутися, подивитися вушко, зорієнтуватись, бо часто знову може бути там день-два контроль в динаміці і потім дивитися по ситуації, по призначенню ну, антибактеріальних
Звернути увагу.
Угу.
препаратів.
Ну, до речі, ти от спостерігала за своїми дітьми, от як вони починають хворіти, який в них перебіг?
Ну, от зараз Алічка з Ілюшею теж з соплями ходять, але активні, все нормально, промиваємо носик, тепле пиття, щоб тільки-тільки, щоб воно не запустилося.
Угу. Угу. Тому що в мене цікаво, наприклад, я спостерігала за своїм сином, в нього якось постійно такі оці респіраторно-вірусні захворювання починаються з того, що дитина в мене активна цілий день, і тільки лягати спати, він мені каже: мам, мені так погано.
Угу.
Я кажу: ні, тобі не погано, тобі здається. А він: ні, мам, мене головка болить, і мені так якось погано.
Угу.
І реально я міряю температуру, в дитини є температура.
Угу.
Хоча він до цього цілий день бігав, я не розумію, ну як. І вже на наступний день, оце в нас ввечері температура піднімається, і вранці ми вже встаємо як надо. В нас і нежить, і кашель, і ми вже готові.
Угу. Тобто, а що на рахунок судинозвужуючих?
Симптоматичне. Це симптоматичне лікування, якщо да, є виражений набряк ну, слизової оболонки, важко, типу, ну, є важкість дихання, то, в принципі, так, може бути доцільно, але судинозвужувальними варто бути обережними.
Це якщо дитина не може дихати, важко. Угу. Угу.
Це чисто симптоматично, там, 1-2 рази на добу і там до 3, там, максимум до 5 днів, бо часто до них іде, може виникати звикання. Таке часто може у дорослих спостерігатися, бо, в принципі, ти запшикав, тобі добре, якби, а потім оці моменти настають, що потрібно, якби, ніби тебе вже нічого немає,
Мгм.
Угу.
але ти не можеш, якби, обійтися без судинозвужувальних, бо відбувається рефлекторний просто набряк, і, ну, хочеться покращувати стан. То тоді варто знову-таки звернутися до лікаря і порадитися, як краще вийти з цього стану.
Ну, реально, коли ти відчуваєш цей набряк, самій дуже важко. От мені особисто дуже важко, коли я закладена, мені здається, що все просто не так.
І дихати ротом приходиться.
Так, і здається, що і вуха закладає.
Дуже тяжко.
Просто, ну, от ця частина, вона наче <laughs> зовсім міняється, і ти її просто вже не відчуваєш. А я уявляю, як дітям. Ну, діти взагалі без.
Ну, так стосовно, типу, і вагітних, ну, з вагітними потрібно бути, ну, якби обачними, тому що деякі препарати, вони можуть там впливати, порушувати кровопостачання, Ну, під час грудного вигодовування, то багато ліків ми можемо перевірити на сумісність, на сайті є лактанція, по діючій речовині, можна зорієнтуватися, чи підходить, чи можна, чи знайти якусь альтернативу підібрати, яка б була сумісна з грудним вигодовуванням, а з вагітними, то тут часто у вагітних може бути за рахунок гормональних моментів, що в них може бути рефлекторна закладеність носу, постійне відчуття, що ніс закладений.
Так. Угу.
Таке часто буває, тому не хвилюватися, але якщо щось турбує, то до лікаря.
<chuckles>
І знову таки, з усіма ліками потрібно бути обачними, бо часто там хочеться щось таке, якби там грудне вигодовування, там якоїсь гомеопатії, там якісь там щось придумати, якісь травки, муравки, але вони можуть бути, нанести більшої шкоди, чим користі.
Угу. Користі.
Так. Можуть там нічого не зробити, то і на тому і добре.
Ну, дійсно.
Якщо людині спокійно, то окей, але можуть бути і якісь негативні наслідки.
Ну, просто в аптеках реально фармацевти дуже допомагають вагітним, тих, хто на ГВ. От вони прям допомагають, тому що ти заходиш в аптеку і так, здавалось би, ти просто береш банально там промивку для носика, от, да, цю морську воду, а потім ти ще виходиш звідти, ти і вітамінки взяла, і ще щось взяла, і, в принципі, ти можеш іще щось взяти, тому що, ну, тобі порадять, і ти подумаєш, а чому б ні? Я пам'ятаю, коли я була вагітною, то для мене взагалі було жодного препарату мені не можна. Це я просто пам'ятаю, що я була вагітна, мені нічого не можна було. Ну, парацетамол – це якщо дуже треба збити температуру. А якщо тобі погано, ну, нічого не можна.
Я теж захворіла сильно в другому триместрі. Спочатку простуда, ну як це називається, промерзла трошки на зупинці, чекала автобус, потім вірус підчепився, син з садочка приніс, а потім вже бактерія і бронхіт бактеріальний, і антибіотики пила, і все по повній програмі.
Угу. І все нормально.
І все на другому триместрі. Да. Ну, пережила.
Таке буває. Ну,
І народилась дівчинка, і все добре.
<chuckles> я думаю, що просто дуже класно, коли лікарі дійсно допомагають, коли допомагають розібратися в таких ситуаціях, тому що, ну, здавалось би, наче все і розуміємо. Але коли починають діти хворіти, це така проблема. Ну, реально, я не знаю, ну, я просто одразу, о ні, ну тільки не це, ну давай тільки не будемо хворіти. І хочеться, ну реально, хочеться просто дати все, щоб от на цьому все і закінчилось. Не хочеться вже чекати цього кашлю, і цього всього не хочеться. Хочеться одразу напічкати дитину чимось. Така, хух, все, ти більше не будеш хворіти.
Да. І це більше заспокоює батьків, що ти зробив, да, все має допомогти, оце, таке як самозаспокоєння може бути у батьків.
Угу.
Тому, на жаль, да, це сиві волосини додаткові, коли діти хворіють, і можна це ще пройтись там по всім тяжким, це парення ніг.
Да. А особливо, я вам скажу, нещодавно мій син повернувся, був дощ, і він пішов і поміряв всі калюжі.
<laughs>
Приходить, і що? І я, як проста <laughs> стандартна мама, одразу іди парити ноги, щоб не захворіти.
От стосовно, типу, там, чи можна ходити, ну, босоніж, бо інколи там кажуть, що босоніж ходиш, якби, ну, для дітей це, ну, якби закалювання. У дітей, ну, варто все-таки, щоб була, якби, це зміцнює їхню імунну систему. А від промерзання інколи дійсно може трішечки знижуватися імунітет, і, в принципі, може бути якийсь вірус там на слизових оболонках був, і тут трішечки імунна ланка просідає, і він такий: о, клас, все, я можу тут собі жити.
Угу. Жити.
Бо, ну, якби, такого, якби, розуміння немає. Тобто, якби, діти можуть купатись в калюжах, але тоді, якщо вони приходять додому, то бажано їх там, ну, зігріти, там, дати щось тепленьке випити можна, не обов'язково це може бути чай, ну, відповідно, перевзути, щоб вони вже не ходили, якби, да, сухенькі, якби, витерти.
Угу. Сухеньке, так.
У мене син полюбляє в калюжах, якби, бігати, але, ну, типу, то це так, ми прийшли, ви швиденько витерли, якби, витерся і все, якби, бо навіть і взимку він, коли оці такі калюжі були, то так, якщо біля дому, він там собі побігав, я швидко його занесла, поставила в ванну, роздягнула, <laughs> помила, переодягнула в сухеньке все, ну і він собі вже далі бігає. Тому ось це також, ну, якби формує імунну систему. Тому, да, ну, якби не варто там використовувати ці парення ніг, бо воно знову-таки може збільшуватись ризики і опіків, і, в принципі, вона навпаки піднімає температуру, може бути дискомфортно, і особливо, якщо дитини температура, то додаткове, ну, перегрівання не варто робити.
Угу.
Тоді, навпаки, якщо дитини температура, то бажано її роздягнути, якби можна такий легкий душ, якби такий літній, якщо дитині комфортно, бо дітям можна митися, коли вони хворіють, і їм може бути від цього краще, бо я знаю, що часто батьки бояться мити дітей, <laughs> тому якби це знову-таки взяти як дорослим, коли ти спітнів, тобі хочеться помитися, щоб трішки стало краще.
Угу.
Дітям можна якби в ванні, якщо вони там, в них вони задовільний їхній стан, вони можуть навіть трішки там набрати водичці, щоб вони в ванні трішки посиділи собі. Потім не потрібно нічим натирати, бо це також може дуже бути небезпечно, особливо якщо там якісь ті спиртові розчини, тому що у дітей шкіра, вона так, ну, це великий, це саме найбільший орган, і вона дуже в себе може вбирати.
Угу.
І часто є випадки, що діти можуть, ну, якби алкогольне отруєння, і діти можуть помирати.
Угу.
Тому з цим дуже, ну, обережно. Так само там всякі різкі там запахи з цими, з ментолами, так, ну, у дітей може бути чиста індивідуальна якась реакція, щоб навіть може бути і ларингоспазм, і, ну, можуть бути якісь...
Угу. Мазі, так.
І в цьому, ну, немає ніякої потреби, це хіба що мама щось робить з дитиною, вона заспокоїться, вона натирає, можна взяти там після купання, взяти якийсь там емольєнт або там помастити їй спинку і заспокоїтися.
Самозаспокоєння.
Тому якби ось, ну, чимось щось корисне, якби якщо мамі це буде приємно, то краще зробити це. Бо так само ті гірчичники, що полюбляли, ці компреси з картоплею, ну, якби...
О, це жахливо. На груди.
А повне завертання в простиню,
<laughs> Да, в
Да.
чимось намажуть.
мене це такі також в мене є спогад з дитинства, коли тато мені робив інгаляції, він нагрівав такого каменюку, нагрівав, Запарював ромашку, брали таке ватне одіяло, ми залазили, і він лив цю ромашку, і ти звідти вилазиш червоний, просто капець.
Накривав. Так.
Це таке, якби, ну, в принципі, добре, що все добре, <laughs> але мені здається, що ми пройшли всі, якби, такі...
Ми просто закальоні такі.
Да. І оці від чесника, я не знаю, може хтось дихав, підпалювали, щоб підпалюють,
А, стручки ці
Угу.
да, щоб дихати.
до носа.
<laughs> Да.
Точно, дивіться, ви нагадали.
Сок алої, сік алої використовували, цибульний сік, але, ну, типу, тут треба бути дуже обережним, бо може бути опік.
В ніс. Ось, це жахливо.
Там буряк, ну, типу, вже придумували що завгодно. Хоча, ну, насправді, ну, і так, якби цього б не робили, то все рівно всі б одужали б. <laughs>
Але ефект однозначно, ну, на той час батьки вважали, що був.
Що да, бо вони роблять, якби, і, в принципі, організм, він же ж може й сам <laughs> одужувати. Може, він вже й думав, ні, да, треба краще одужувати, да.
Він, бідний, сам подумав, краще я одужаю, <laughs> чим буду зараз лікувати.
<laughs> Да. Тому...
Я зрозуміла, потрібно не займатися самолікуванням і самолікуванням своїх дітей.
Ну, і народні методи, да, вони раніше використовувалися, але зараз ми живемо в цивілізованому світі, і, ну, коли не варто там багато використовувати методів, бо вони реально можуть нашкодити, ну, і можуть бути небезпечними.
А на рахунок збивання температури. Часто кажуть, що не збивайте, хай організм побореться, хай імунітет там стійкішим буде.
Ну, стосовно температури, то ми тут дивимося по стану дитини. Ми не термометр
До речі, так.
Угу.
лікуємо, а ми покращуємо стан дитини. Якщо дитина, часто діти можуть бути на 38,5, вони собі ганяють, вони гарно п'ють ну, водичку п'ють, там, а батьки пропонують, і вони п'ють, пісяють, якби вони активні, все. Але буває, що на 38,2 діти можуть собі лежати пластом, вони відмовляються і пити рідину, їм нічого не потрібно, то дійсно тоді можна покращити стан дитини, якби дати їй, ну, жарознижувальний з метою покращити стан. Тобто це все чисто індивідуально. У мене колись хлопчик 39,5, я думала, він мені переверне весь кабінет. Якби. Ну, тобто, якби, ти таки думаєш, 39,5 у дитини температура, ну, якось страшно, якби все.
Передоз.
Але ти бачиш, що дитина собі спокійно, якби, ну, тобто, якби, от по стану, ми орієнтуємось на стан дитини, бо всі батьки знають, ну, якби, свою дитину, і ну, не ті лише, якщо там дитинка, ну, скаржиться, що мені болить голова, то, але в
Угу.
Угу.
нього там температура там 38, якби, а ми знаємо, що там 38,5, то, ну, якби, то чи варто, якби, щоб дитина, бо ну, старші дітки можуть там поскаржитися, що в мене болить, ну, є головний біль, і часто, коли є біль в горлі, то доза там ібупрофена або, ну, зазвичай ібупрофен або парацетамол,
Як знеболююче, так?
Угу.
да, він буде як знеболюючий препарат, тому що місцево, ну, якби це покращується сухість, першіння може забирати, трішки дискомфорт, а часто допомагають льодяники просто розсмоктувати, бо збільшується кількість слини, Зволожується слизова і покращується стан.
Угу.
А для знеболення то дійсно можна використовувати там ібупрофен або парацетамол, навіть якщо немає температури, ну, типу, то можна використовувати.
Угу.
До речі, в мене в сина було, це коли він хворів, в нього було 37,8, але він лежав так, неначе в нього там всі 40 було.
Угу.
Він нічого не хотів, і ці такі очі ледве відкриті. Давали йому жарознижуючі, просто щоб йому ставало легше. Хоча б трохи побачила, що він ненормальний.
Да, тому що, знову таки, і дорослим там часто хтось говорить, що 37,2 це гірша температура, ніж 38,5.
37,2 чоловіка.
<laughs>
Так. Ну, є, да, є такі люди, які реально важко переносять саме таку низьку температуру, а при високій вони дуже даже активні.
Угу.
Да.
Дуже дякую вам за розмову, за те, що розкрили таку тему. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Світлана, тобі бажаю гарно відпочити, щоб твої діти були здорові. І всі діти наші були здорові.
Дякую. Так.
Коли наші діти хворіють, кожна мама бажає допомогти якнайшвидше одужати своїй маляті. Ми молимо Бога про зцілення, лікуємо та піклуємось про них. В маминій голові лунають слова «краще б я, а не ти». І лише уявіть, якщо материнська любов така сильна та жертовна, то яка ж тоді любов у того, хто створив кожного з нас і назвав дитям своїм? Божа любов неосяжна, і це так прекрасно. Пізнавайте цю любов і будьте здорові!